і так далі. Тому от в реакторі головне, що потрібно, це якщо ви його ставите, дивитись, щоб у вас була е, певний тип зброї. Тобто це може бути hand cannon, це може бути beam rifle. На золотих реакторах це переважно унікальна зброя. Типу, от як тут Devotion, Thunder Cage і так далі. Тому, в принципі, це якраз є важливим таким аспектом, щоб покращувати skill power. Наступне, що пропонує реактор, це оці два скіла внизу покращення, типу Singular Skill Power і Skill Critical Hit Damage, наприклад, як в цьому реакторі. Тобто, якщо ви вибили вже реактор там під ту зброю, яку постійно використовуєте, то ще можна позаморачуватися і пошукати якісь покращення, там Skill Power, Crit, Skill Crit Hit Damage, Crit Chance і таке інше. Все залежить, або там Fusion Skill Power Boost. Все залежить від вашого персонажа, що ви по його скілам прокачуєте. А, і забув сказати, що в кожного реактора є Skill Power Boost Ration, це друга вкладочка. І ось, як бачите, тут у цього Descendant тільки одна галочка, тут взагалі галочок немає. На що це впливає? Це впливає на множник урона від цього skill power. Ну, наприклад, ось тут в мене два множника якраз є, якщо обрати Electric Skill Power і Dimension Skill Power. А як подивитись, який тип демеджа, скажімо так, має, точніше, який, який тип демеджа має Descendant. Тобто ми йдемо там, не знаю, в Descendant чи в модулі, де ми бачимо ці всі наші скіли.
The Vulgus can't see me. Why? Because I exist in their blind spot.
І тут ми бачимо, що Electric і поряд написано Fusion. Тобто Fusion буде модифікувати Skill Power Fusion буде модифікувати саме перший скіл і, наприклад, ульту. А ці два скіла, типу наш камуфляж, бомбочка, яка оглушає, вони залежать від Dimension. Тому, в принципі, якщо ви використовуєте персонажа і користуєтесь, наприклад, як на бані, переважно тільки третім скілом, то ви дивитесь, що у бані за тип там третього скіла, наприклад, сингулярний, і шукаєте собі реактор з бонусом там сингулярного демеджа.
The Vulgus can't.
А, мабуть, по реакторам все. Тобто пушка. А, ще важливий момент. А, цю зброю не обов'язково тримати в руках. Головне тримати в руках, коли ви використовуєте скіл. Тобто, якщо ви граєте Фреєною, і, наприклад, у Фреєни, е,
The Vulgus can't see me.
у Фреєни є ультимативна абілка, і ви хочете наносити більше демеджа, то вам обов'язково тримати зброю в руках, яка вказана на реакторі.
Do as I say, if you want to live.
Якщо ви цю зброю знімете або з іншою зброєю будете використовувати, відповідно, ульта буде наносити менше демеджа. Типу, keep in mind, а там вже дивіться. А, наступне це Extra Components. А, якщо чесно, щоб прям які вибивати, що крафтити, сетове, не сетове, і я поки не маю якогось супер уявлення, ось в мене є там сетова шмотка. Е, да, типу, прикольно, коли в тебе е, два, е, дві частини екіпійовані, ти маєш е, critical hit rate п'ять відсотків, коли чотири, ще додатково damage, але стати можуть бути не ті, які ви хочете, типу основний стат, як тут Defense, і додаткові стати. Е, тому все ж таки на якихось етапах левелінгу, скажімо так, до сотого рівня, я б не рекомендував би вам там заморачуватись і збирати сети, і взагалі поки що щось таке робити. Для себе я зараз використовую наступне. Я беру флакові стати. Флакові — це от тільки цифри. Тобто це не відсотки, як отут, і не модифікатори якісь там, а от чисто циферки. Тобто в мене є Х П, ще додатково збільшується Х П, і завжди беру резист. По резисту трішки пізніше скажу, чому так. Ось в мене навіть тут е, більше. І, тобто, резист, Х П резист, да, Х П резист, def, def, resist, def, е, в принципі, теж резист. Це дає найбільше, мабуть, вживаємості. Я пробував грати, коли брав тільки def як основний стат і флаковий стат. Все одно тебе шотають, тебе вбивають, але якщо в тебе є резисти, це прям дуже сильно роляє Тому краще все ж таки брати резісти. Для чого це роляє? Наприклад, в нас є боси. Перші, в принципі, мабуть, три не дуже складні, а далі вже поскладніші. І от, наприклад, я прям це відчув, наскільки важливий резист от на піроманьяці. Якщо у вас Fire Resist буде менше двох тисяч, двох тисяч ста, то вам прям буде боляче. Ну і відповідно вже на цих босах потрібно брати або модифікатори в зброї, які е, наносять додатково е, урон по атриб'ютам, наприклад, як тут Chill. Тобто ви можете змінити модифікатори в зброї, щоб е, наносити damage і е, якби холодом в тому числі. А, і, наприклад, вже дивитись по своїм десендентам, е, яким типом урона дамажиться цей бос. Тобто, якщо ви підете на вогняного боса вогняним десендентом, то, відповідно, ваша там ультимативна здібність буде наносити дуже мало демеджа. А якщо підете холодом, буде набагато більше демеджа, ніж зазвичай. А, ну, по босам ще що е, можна додати, розповісти, це е, читайте, які в них е, стадії є, е, куди наноситься урон. Найчастіше всі наносять урон в плече, в два плеча, і потім, можливо, зустрічали таких е, якби, <laughs> десендентів, які пригають на це плече і його відривають. Як це зробити? Ви вносите, коли б'єте по плечу, воно спочатку синє, потім блакитне, потім жовте. Коли воно стало жовтим, ви можете кинути туди е, свій крюк, зачепитись і відірвати плече. Босу нанесеться damage, і він піде на там, п'ять секунд чи наскільки в стадію стуну, що можна трішки нанести йому урон. Ну і відповідно, якщо ви переходите в це вікно з босом, то ви можете подивитись.